Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами розпаковочкою. Трошки з Японії підзамовив снастів. О, для рибалочки, тому що тут трудно щось купити нормальне. Таке як по ультралайту, практично неможливо знайти нічого нормального. А якщо щось є, то близько не то, що треба, і нормальні ціни тут такі дорогенькі трохи. А так я з Японії все позамовляв собі. Зараз будемо розпаковку робити. Два спінінга. Плюс 0,3 шнурочок. Гігабіт The Daiwa. І флюрокарбончик такий. Це, походу, місцевий флюрокарбон, бо я його тут брав на Амазоні. Але відгуки хороші за нього. Свій, певно, старенький спінінг піде на продажу. Свого твіна переставлю на новий спінінг. Перемотаю цей шнурочок, бо тут 0,4 чи 0,5 стоїть, а то я взяв 0,3 собі. Самі топові приманки по форелі на даний момент в мене тут самі топові. В такому тубусі прийшло. Ну, десь 5 днів. З Японії 5 днів. Я тільки що з роботи. Спінінг ще з 9 ранку доставили, а я живу на роботі. Ну, сьогодні по шуріку все зробив, по бистрику. І додому. І тут у нас є два інструменти. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Все, пусто. В стороночку. Це магазин, на якому я замовляю. Дігітака. Там я вже замовляв мультиплікатори до басових спінінгів. Тепер позамовляв спінінги.
Славнозвісна. Ще за моїх юних часів. Думаю, всі знають, що це за спінінг. І ось вам модель. Це я такі собі універсальчики позамовляв. Будемо пробувати, як вони по форель будуть виступати. Ну, форель ще у нас до весни, а там далі вона літом не ловиться, треба в гори їхати на річки. Там пробувати ловити, ну там не думаю, що ці спінінги підійдуть. Але тут я буду ними ловити на заливі океанську рибу, таку прибережну, окуні такі. І крапі і блюгіл. Ну, наші сонячний, типу, як сонячний окунь. Буду пробувати джигувати його. Це один із інструментів. А це другий, думаю, теж всім відомий спінінг. Відома фірма. А це по моделі. Це буде один собі, один Тимофієві. Ну, чохольчик тут в Тікта набагато краще, як в Лунакії. Ну, різниця в ціні: Лунакія дорожча. Дорожча на... Зараз скажу вам, наскільки дорожче. Десь на $60 дорожче. Класика. Самі для мене це топові ручки. Єва і ось такі. Самі зручні, самі неубиваємі, як кажуть. Самі чіткі ручки. Не знаю, чи буде щось видно, бо це на екшн камеру знімаю. Серйозно. Я радий.
Достаємо вершиночку. Чехольчик серйозний. Це у нас вершиночка. Да, це сухарик. Якщо не помиляюся, вага 68 грам спінінга. Прекрасний. Як вам показати, як вершинка? Бистрий. Бистрий строй такий. Не знаю, до форелі він, я думаю, не підійде, бо може бути багато сходів форелі. Ну, джигувати окуня місцевого це буде просто, просто в кайф. Вообще класно. Твін піде на них. Один. Є ще одна катушка, але я забув її принести. Зараз піду принесу, вам покажу. Ще одну взяв. Так, дивимось, що у нас слідуюче пішло. Інструмент. Це у нас слідуючий інструмент. Ну, ручка зроблена тут під карбон. Може і не під карбон, може це і карбон. Кінчик Єва і тут Єва трошки. Ну, така ручка. Не знаю, я не скажу, що вона зручна. В процесі рибалки попробуємо, я скажу, яка вона була. Ось ручка. Лунакія. На рибальському сленгові луна. Луна. Ось он. Я вам скажу, японці роблять достойні речі. Це не порівняти до цього мого батога, що я купляв місцевого.
Та ви що? Це інструментик. Ну, я вам скажу, що SRAM бистріший. Жорсткий, бистріший. Такий він на похит. Набагато швидше зупиняється. Но оце по форелі буде самий-самий, я думаю, вообще суперовий буде спінінг. Лунакія. Та ви що, стрій її дуже прекрасний. Оце я не прогадав з цієї моделі. Ну, а це буде джиговий, такий серйозний окунь. Він набагато бистріший. Набагато бистріший. Ріст в них одинаковий. А ну дивимося рівність бланка. Ну, бланк не є ідеально рівний. В праву сторону завернутий. Ну, а тут струна. Рівнесенький просто на срамі, рівнесенький бланк. Прекрасний бланк. Так, а ну подивимося, як вони будуть балансувати з 2000-м твіном. Це так, не професійний обзор, просто показати снасті, на що я ловлю. Я так вивчаю місцеву риболовлю тільки. Тут для мене все нове, але цікаве. Ну, це теж такий спінінг непоганий, ні, він такий більш батогастий. Ну, за свої гроші достойний потик. Але хотілося чогось краще хотілося. Прекрасно. Я люблю отак тримати спінінг. Так, або під мізинця ще. Бо дехто тримає так чи так, це для мене взагалі невдобно. Зовсім невдобно. Отак ще можна тримати. Ну, я думаю, достойно. Ну, ручка не є вдобна для мене. Подивимося, як він буде так, ну, в ділі, в рибалці, але ручка, я не скажу, що ручка вдобна.
Так. SRAM. Якраз по ручці баланс. Ну тут ручка просто лежить, так як під мене зроблений був. Ручка прекрасна. Затягнув флюрик всередину. Ось таких два інструмента. Зараз я вам покажу ще катушечку. Так, я вже приніс катушку. Но катушку привіз. Я її не замовляв в магазині. Мені привезли її з Японії. Що цю, що цю привезли з Японії. Це Тимофія друг. В школі вони разом вчаться. Він сам з Японії. Він літом їздив до родичів туди. І ми йому зробили заказ, і він нам попривозив катушечки. Twin Power. Я взяв ще Тимофієві соарку ББшну. І ще взяв одну XR соарку таку. Вони ще в дії не були. Тільки то, що я ручки поміняв, я з ББшки сюди собі поставив, вона мені краще виглядає. А звідси туди віддав на ББшку Тимофію. Ставив на Лунакі. Ну, шикарний інструмент, правда? Даже навіть трошки удобніше. Ну, прекрасно. Прекрасні спінінги. Тепер тільки чекаємо слідуючого виходу на рибалку. Провіримо по форельках, як будуть форельки. А потім я ще поїду на залив. На заливі половлю. Така риба називається Jack Smell. Зараз вона багато її зайшло на зиму, вона заходить в залив багато і ловиться на силікон, і на бльосинки ловлять її тут. Попробую я теж половити.
Поїдемо, покажу. Все, всім до зустрічі. Ось такі в мене обновки. Два нових інструмента. А, правда, ці двочасники, а ті, що тут купляю я, то він одночасник. Це місцевий якийсь любитель, там, не знаю, то він десь він чи в Китаї їх замовляє під своїм брендом. Рой називаються ці спіни. Ну, вони теж непогані такі за свої гроші. Ну, від японських далеко вони. Скажу вам потім по відчуттях, як половлю. Все, до зустрічі на рибалці. Дякую вам за перегляд. Ще вам покажу нитку. Приманки всі я замовляю на AliExpress. Все робоче, все провірене, все дешеве. Як розхідний матеріал, так само і гачки замовляю там. Сам роблю джиги, бо тут я не знаходжу таких, як мені потрібно. Це є 0,35 грама. Грузик, плюс гачок, плюс приманка. Ну, думаю, десь до 0,75 дотягає, думаю, по вазі, бо я її не важив. Ну, але це саме то, що треба. Я її можу паузу задати довго в воді. О, вона довше опускається і великий шанс на покльовку набагато більше. Танти, приманочки топові. Тепер я перейшов на тоншу нитку, буду кидати далі, буде не так вітер видувати дугу. І плюс флюрокарбон тонший. Подивимося результати, як будуть. Все, всім пока.